От я вам скажу так, що в світі багато хороших людей, хороших, талановитих людей. Як сказав Едмунд Берк ще в вісімнадцятому столітті, зло торжествує, коли хороші люди нічого не роблять. Приклад вам наші шизануті сусіди, де хороші люди сиділи і дивились, як погані люди забирають владу, як погані люди будують режим, як погані люди готують війну. І сьогодні ми маємо те, що маємо. В одною з причин цього є те, що хороші люди, вони просто, вони хороші, вони талановиті, але вони просто сиділи і дивилися, як зло починає торжествувати. І сьогодні ми маємо такий хаос в світі.